Він казав з приводу смерті, ми з ним розмовляли, неважливо, де і коли, важливо, як і за що. І він загинув за всіх нас. Він загинув за Україну, він загинув за кожного з нас, за сім'ї кожного з нас.
Мені дуже шкода, що так обірвалося життя цього юнака, у якого попереду було ще багато тих сходинок нездоланих, про які він мріяв в дитинстві. Цей випускником. Ні, на